Оповіщення про кров'яний тиск в Apple Watch серії одинадцять є одним з найважливіших елементів. Революція в профілактиці гіпертонії, як Apple Watch змінює гру. У світі, де технології все глибше проникають в наше життя, що носяться пристрої стають не просто модним гаджетом, а потужним інструментом для підтримки здоров'я. Остання розробка Apple сповіщення про кров'яний тиск в Apple Watch являє собою справжній прорив у профілактиці гіпертонії, поширеного захворювання, яке часто залишається непоміченим. Я, як людина, що активно стежить за розвитком технологій в галузі охорони здоров'я, і як користувач Apple Watch вже кілька років, бачу в цій функції величезний потенціал. Кілька років тому, коли Apple Watch вперше представила повідомлення про нерегулярний серцевий ритм, багато хто скептично ставився до їх корисності. Однак, з часом, стало очевидно, що ці повідомлення дійсно можуть врятувати життя, допомагаючи людям вчасно діагностувати проблеми з серцем. Сповіщення про артеріальний тиск – це наступний логічний крок у цьому напрямку, і я впевнений, що вони матимуть не менший вплив. Чому гіпертонія – це серйозна проблема? Перш ніж заглиблюватися в особливості роботи нової функції Apple Watch, важливо усвідомити масштаб проблеми гіпертонії. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, більше мільярда людей у віці від тридцяти до сімдесяти дев'яти років страждають від цього захворювання, при цьому більше сорока відсотків з них не знають про це. Гіпертонія часто називають тихим вбивцею, оскільки вона протікає безсимптомно протягом багатьох років, завдаючи непоправної шкоди організму. Неконтрольована гіпертонія значно підвищує ризик розвитку серйозних захворювань, таких як стенокардія, інфаркт та серцева недостатність. Саме тому так важлива рання діагностика і профілактика гіпертонії. І тут Apple Watch може зіграти ключову роль. Як працює система сповіщень про кров'яний тиск? На відміну від багатьох інших носіїв, які вимагають попереднього калібрування за допомогою манжети для артеріального тиску, Apple Watch використовує більш елегантний підхід. Вони збирають дані про кровотік протягом тридцяти днів, аналізуючи їх за допомогою складних алгоритмів. Якщо годинник виявляє стійкі ознаки підвищеного артеріального тиску, він надсилає користувачеві повідомлення. Цей метод має кілька переваг. По-перше, він значно знижує бар'єр для входу. Користувачам не потрібно витрачати час і сили на калібрування пристрою. По-друге, він дозволяє збирати більше даних, що підвищує точність аналізу. І, нарешті, він дозволяє виявляти гіпертонію на ранній стадії, коли лікування найбільш ефективно. Порівняння з Samsung Galaxy Watch – в чому різниця? Система сповіщень про кров'яний тиск в Apple Watch не є унікальною.
Samsung Galaxy Watch також пропонує подібну функцію. Однак підхід Apple має кілька ключових відмінностей. Як уже згадувалося, Samsung вимагає попереднього калібрування, тоді як Apple використовує пасивний збір даних. Крім того, алгоритми Apple, на думку багатьох експертів, більш точні і надійні. Не варто забувати і про екосистему Apple. Інтеграція з додатком Apple Health дозволяє користувачам легко відстежувати свої показники кров'яного тиску, ділитися ними з лікарем і отримувати персоналізовані рекомендації. Особистий досвід та спостереження. Я сам використовую Apple Watch вже кілька років, і я вражений тим, як ці пристрої можуть допомогти зберегти здоров'я. Я регулярно отримую сповіщення про свій серцевий ритм, і я впевнений, що вони допомогли мені вчасно виявити деякі проблеми з серцем. Я думаю, що функція оповіщення про артеріальний тиск – це ще один крок вперед у цьому напрямку. Я думаю, що вона може допомогти мільйонам людей у всьому світі виявити гіпертонію на ранній стадії і вжити заходів для її лікування. Я думаю, що особливо цінним є те, що функція не вимагає від користувача додаткових зусиль. Вона працює у фоновому режимі, збираючи дані і аналізуючи їх. Користувачеві залишається тільки стежити за повідомленнями і при необхідності звернутися до лікаря. Що потрібно пам'ятати? Незважаючи на всі переваги, важливо розуміти, що Apple Watch не є заміною традиційному тонометру. Вони призначені для виявлення потенційних проблем та надання користувачам інформації для прийняття рішень. Якщо годинник відправляє повідомлення про підвищений кров'яний тиск, необхідно перевірити його за допомогою тонометра і звернутися до лікаря. Важливо також пам'ятати, що точність Apple Watch може залежати від різних факторів, таких як тип шкіри, рівень фізичної активності та наявність інших захворювань. Перспективи розвитку. Я впевнений, що функція сповіщень про артеріальний тиск у Apple Watch – це лише початок. У майбутньому ми побачимо ще більш точні та надійні системи моніторингу здоров'я, які будуть інтегровані в наші носимі пристрої. Я думаю, що в майбутньому ми побачимо індивідуальні рекомендації. Apple Watch надаватиме користувачам персоналізовані рекомендації щодо харчування, фізичних вправ та способу життя на основі їх показників здоров'я. Інтеграція з телемедициною. Користувачі зможуть легко ділитися своїми даними з лікарем і отримувати консультації онлайн. Прогнозування ризиків. Apple Watch використовуватиме штучний інтелект для прогнозування ризиків розвитку захворювань та надання користувачам можливості вжити заходів для їх запобігання. Укладення. Сповіщення про кров'яний тиск в Apple Watch – це революційний крок у профілактиці гіпертонії.
Вони дозволяють виявляти захворювання на ранній стадії, коли лікування найбільш ефективно, і надають користувачам можливість вживати заходів для підтримки здоров'я. Я впевнений, що ця функція матиме величезний вплив на здоров'я людей у всьому світі, і я з нетерпінням чекаю подальшого розвитку технологій моніторингу здоров'я. Це не просто гаджет, це потенційний рятівник життя. І те, що Apple робить цей крок, робить його ще більш значущим, враховуючи їхню прихильність до якості та інновацій.